Запитували за Шкоду Octavia А п'ять Scout. Знайшов я для вас такий варіант, непоганий, в принципі, двохлітрова на механіці. Е, такий Scout десятого року в чорному кольорі, в гарному стані. Як говориться, достойна уваги. На парктроніках фарбованих два елемента: задня кришка багажника, ну, кришка багажника і е, права передня дверка. Має такий ось ще, в принципі, якийсь жучок. Також є на капоті маленькі подряпини, не знаю, можливо, вони споліруються. По бамперові такі, но це не критично. Більше нічого по даному автомобілю немає. На таких от дисочках. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч двісті, е, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів. Давайте покажу вам по салончику. Що по салончику. Ось такий скаут, все ціленьке, сидіння, все нормально. Ось такий руль, не такий великий, е, моніторчик, підігрів сидінь, <clears throat> навігація має. Тобто, в принципі, все, що потрібно. Якась є тут щось е, сервіска, я її не дивився. Сидіння на механічному управлінні, електростеклопідіймачі. Ось так виглядає вона ззаду. В принципі, чистенька, відхімчистена.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.